Безконечна. Тому я пропоную е, ну, депутатам врахувати думку постійної комісії і затвердити дану програму.
Е, дякую. Будь ласка, Стаюра Володимир Іванович.
Я перепрошую, просто з технічних питань, якби не проголосували цю програму, я пропоную все-таки повернутися, щоб ми потім в кінці не поверталися до програми Олімпійського руху і проголосувати, тому що я думаю, що вона проголосована.
Добре, давайте зараз це питання закриємо, і я вам надам слово. Е, шановні депутати, була пропозиція проголосувати за дану програму в цілому, як добре виважену і підготовлену. Будуть інші пропозиції? Прошу визначитися голосуванням. Голосуємо проект тисяча вісімдесят два в цілому. шістдесят сім за, рішення прийнято. Лідія Зіновіївна, ми вам дякуємо. Повертаємося.